Вітаю! Сьогодні розглянемо достатньо цікаву модель ноутбука. Lenovo IdeaPad три представляє собою надійний і продуктивний пристрій, ідеальний для роботи та бізнесу. Давайте розглянемо детальніше його характеристики. Ноутбук оснащений п'ятнадцятидюймовим екраном з роздільною здатністю Full H D. Екран має матове покриття, що допомагає уникнути блисків і забезпечує комфортне використання в різних умовах освітлення. Рівень яскравості складає двісті п'ятдесят ніт. Серцем цього ноутбука є потужний процесор A M D Ryzen п'ять п'ять тисяч п'ятсот U, який має шість ядер і дванадцять потоків. Максимальна тактова частота цього процесора становить чотири гігагерци, що забезпечує високу продуктивність та швидку обробку завдань. Незважаючи на такі вражаючі характеристики, процесор має низьке енергоспоживання, всього двадцять п'ять ват, що забезпечить більшу автономність пристрою. Ноутбук має вісім гігабайтів оперативної пам'яті типу D D R чотири, яку можна розширити до тридцяти двох гіг. Це дозволить вам запускати багатозадачні програми та виконувати їх без затримок. А накопичувач S S D об'ємом двісті п'ятдесят гіг гарантує швидкий доступ до даних і високу продуктивність системи. Вбудована відеокарта A M D Radeon R X Vega сім працює на рівні дискретної відеокарти Nvidia G T X дев'ятсот п'ятдесят, що дозволяє виконувати завдання, пов'язані з графікою, нескладними іграми без проблем. Батарея забезпечує до семи годин роботи без джерела живлення, що робить його ідеальним для пересувної роботи. Корпус вражає своєю стильною сучасністю та елегантністю. Він виготовлений із надійного пластику, який надає йому легкості та зручності. Ноутбук має різноманітні порти, включаючи один порт U S B два нуль, один порт U S B три нуль, H D M I версії один чотири B, U S B Type-C, карт-рідер і комбінований аудіороз'єм для навушників та мікрофону. Це забезпечує зручність підключення до різних пристроїв. Із додаткового є вбудована веб-камера сімсот двадцять пі, вбудований мікрофон, підсвічування клавіатури та цифровий блок клавіатури, що робить його зручним для роботи в різних умовах. Ноутбук поставляється з операційною системою Windows десять, яка є популярною серед користувачів і забезпечує широкі можливості та сумісність з програмами. Загалом Lenovo IdeaPad три є надійним і потужним ноутбуком для роботи та бізнесу з яскравим екраном, продуктивним процесором і різноманітними можливостями підключення, що забезпечують зручність та ефективність в роботі. Ціна цього ноутбука буде в описі до відео.